Доброго дня, ми з України. Так, знову в своєму розсаднику. От, знімаю звідси поки що вам город теплиці. Тому що ще вчора ми прибирали сніг. От, а сьогодні вже все. Дуже жарко, зараз стою, сонце гріє через вікно, це просто, ну, як літом. Дуже в нас жарко. От, все тече, все мокре, все слизьке, поки що я туди не ходю. Ось так, не ходжу. Все тече в нас, сонечко світе. Ну, добре, нехай воно все розтане. Теплички вже, бачите, блищать. Тобто вони вже без льоду, без снігу, без нічого, чистенькі. Ось так. Ну, ще воно підтане, тому що ще сніг, бачите, лежить, і він мокрий, він тече, ну таке. Не дуже. От. То сьогодні буду знімати тут, зніму відео про мікрозелень. Надіюсь, в одне відео у мене все влізе. Так, для початку, щоб вам вирощувати мікрозелень, ну, бажано мати якийсь стелажик. У мене ось такий стелаж з Епіцентру. Я купляла в Епіцентрі, в мене їх два, он вторий, там трішки безлад. Так, значить, що ще? Стелаж я обгорнула ось таким матеріалом, ви знаєте, це такий ну, серебристий матеріал для батарей. Він іде. Ну, наскільки я знаю, ну, ще для багато чого. От, для того, щоб відбивав світло. Я так зробила собі. От, ще що бажано мати. Ось, бачите, у мене тут ще мікрозелень, вона вже сонце світе, переросла, це переросточок. Її можна їсти, можна в салати, нормально вона на смак. От, на бутерброди ми ще її використовуємо. Але в мене ще є кролик, якщо хто знає, хто дивиться мої відео, в мене є кролик, кролиха. От, вона полюбляє ось такий горошок. Для неї я переростки залишаю, якщо десь залишилось, я не викидаю нічого. От, зрізаю, даю їй. І ми теж іноді в салат, тільки я зрізаю так повище його. Оце все викидаю, оце, хоча він м'якенький, я вам так скажу, м'якенький. От, нормальний. Ну, а кролихи так взагалі воно їй подобається. От, добре, зараз не про це. Ось такі купувала я піддони Підноси, чи як там правильно сказати. Ось такі купувала в інтернеті. Купувала там, де купую насіння. У них там є такі от розноси. Можна в них купувати. До речі, недорого, я питала в магазині, то дорожче. От. Ну, замовила в інтернеті та й все. От. Для того, щоб поливати. Поливаю я в піддон, як бачите, ось тут водичка. Звичайна вода. От, беру відро, у відрі вона у мене відстоюється, і з того відра поливаю. Все, ніяких більше, чиста вода, тільки відстояна. От, ось так. Нічого, ніяких таких там заморочок немає. Що ще вам потрібно? Світло, звичайно, забула про світло. Світло. От тут в мене звичайні офісні лампи. Ну, тільки коротенькі, я поміряла під свій розмір. От, звичайні лампи, звичайне біле, тільки біле освітлення, не жовте. От, для мікрозелені цього достатньо. Шикарно росте, в мене раз, два, три, чотири поверхи. От, і там такі лампи. Все росте, випробувала на всякій мікрозелені, все підходить нормально. От, вони недорогі, теж замовляла в інтернеті, під свій розмір, все мені. Це підключення, ці спеціальні, всі, все там є. Коротше, все можна там замовити, все є. Так, що ще потрібно? Потрібно, звичайно, лоточки. Лоточки. В мене їх багато різних. Зараз покажу. Є чорні ось такі в мене лоточки. Є прозорі. Зараз це не сюди. Прозорі і чорні. Це просто для мікрозелені, щоб вирощувати звичайну мікрозелень, не бебі листок, а звичайну мікрозелень. Ось такі лоточки. О, це вже такі старенькі, але нічого страшного. Можна використовувати декілька разів. От. Потрібні коврики. Льняний ось такий коврик, теж в інтернеті, теж в магазині, де є насіння та мікрозелені, все це можна замовити. Все, і лоточки, і ось я тільки замовила, дивіться, ось такий пакет. Там в мене, ну я замовляю багато, бачите, в мене 25 метрів. Ось такий, ось так він продається. Я його нарізаю, під лоточок міряю, нарізаю і все, і користуюсь. Є вже нарізаний, якщо вам треба трошечки, там, ну, 10-20 штучок ви можете замовити, вже нарізаний, трішечки дорожче виходить, чим оце.
Але якщо вам не багато треба, то все там є, все є. Можна замовити і цілий моток, і нарізаний, і який вам подобається. Ось ці лоточки є у мене ось такі великі. Є такі, є такі, оці вони такі, знаєте, більш, ну як пластик кращий. Тут трішечки, але то неважливо. Значить, високі. Комусь подобається, хтось вирощує мікрозелень в них високих. Мені не подобається, провітрювання погане, ну, насіння трішечки. Хоча для великого, для там гороху і для соняшника, в принципі, непогано. Якщо у вас добре провітрювання, то я користуюся вентиляторами, там всім таким, тому що в мене провітрювання тут поганеньке, сонце пече, як бачите. Тому мені низькі більш подобаються. Але високі я використовую для агровати. Ще можна вирощувати, але це вже буде не мікрозелень, це буде бебі-листочок. Зараз у мене немає, але разом з вами, думаю, посаджу трішечки і покажу, що таке бебі-листочок. Можна кроваву мері вирощувати, значить, на ось такій ваті. Можна м'яту, можна базилік, получається гарний листок, прям як з городу. Ну, не кущі, звичайно, але листок, вони невеличкі, але листок є. Ось така агровата. Теж замовляю в інтернеті, теж там, де насіння. От, і на ній тільки агровата. Є всяка там вата друга для утеплення будинків, все це не то. Це другий матеріал, інший. Ось така, можна ще на ній теж. Ну, для мікрозелені це дорого, краще отакі коврики. От вона швидко росте, швидко коврик викинули і все, не переживайте. А для бебі-листочка ось це довше росте. По-разному різна культура, але десь місяць росте. Але ви отримуєте ось на такій ваті шикарний листочок для салатів. Ну, можна вирощувати. Так, начебто все сказала. Освітлення, значить, лоточки, коврики. От таке. Так, ну і переходимо до насіння. Найважливіше без насіння, звичайно. Ага, ще я хотіла вам показати. Є в мене ще, зараз спробую, ага, увімкнулися. Тут в мене такі лампи звичайні, а є ще в мене ось такі лампи. Це фітолампи. Зараз, бо сонце світить. Ось такі ось я її увімкнула, теж це другий мій стелаж. Ось тут ось такі лампи. Ось одна, друга, її можна крутити, направляти, куди вам треба. От бебі-листок. Це для бебі-листка в мене і для розсади. Звичайно, буде рости тільки на такому освітленні. Раніше я вирощувала мікрозелень на такому освітленні. Теж росте, звичайно, гарно, але ці лампи дорожчі.
Так що, якщо, ну, треба вам, так сказати, зекономити, не треба відразу купляти ось такі лампи. Якщо вам треба ще розсада, там ці всі діла, то да. То краще отакі, ви вирощуєте взимку мікрозелень, потім переходите на розсаду, і ось у вас освітлення вже є. Це все в Епіцентрі, все купляла в Епіцентрі. І ось такі лампочки, і ось такі, все це є в Епіцентрі. Ось так. Так, що по насінню? Хотіла зняти, знаєте, з таким натуральним освітленням, зі світом з вікна, але щось бачу, що воно так, мабуть, погано видно, щось відсвічує. От. Насіння можна купувати в різних магазинах, в любих. Я раніше замовляла там в одних, в других. Ну, зараз я зупинилася на ось такому магазині, якщо вам цікаво. Ось. Тут є все. Тут є все, все можна купити, все для мікрозелені, в них все є. Ось їхній сайт. Хочете, заходьте, дивіться, все там є. Дуже класно. У мене дуже багато насіння саме з цього магазину. От, замовляю у них все, мені подобається. Є в мене насіння з других магазинів, так, дещо я замовляю. От, але основне в них. І в них хороше насіння, схожість хороша, все дуже класно. Тому рекомендую. Я вже давно вирощую мікрозелень, я вже перепробувала дуже багато всього. От. Так, по насінню. Зараз, напевно, я десь знайду друге місце, тому що це освітлення мене щось не устроює. Зараз. Ось так, напевно, видно краще. Так, основне насіння, яке вам знадобиться, це ось соняшник. Насіння соняшнику я беру велике. Чим більше насіння, тим більше у вас буде росточок. Я люблю велике. Так. Соняшник, горох. Це що таке причепив? Горох. Ось у мене горох. У мене горох цукровий. Він там різний буває. В мене різно, у мене багато гороху. У мене і такий, і зелений, і не зелений, і всякий. Оцей мені дуже подобається, до речі. Гарний, гарний горох виходить. Так, значить, редиска. Це найголовніше. Так, зараз я соберу всю, що в мене є. Дивіться.
У мене редис зелений, класний. Звичайний зелений росточок, значить, редис Red Coral, червоний. Гарний червоний такий росточок, дуже мені подобається. Санго фіолетовий, теж дуже класний. Так, China Rose, він рожевий. Рожевий, рожева редиска, дуже прикольно. В салаті це все дуже прикольно. Різні кольори. От у мене отак от їх 4, такі мої фаворити. Так, рукола. Рукола, звичайно, дуже класна. Мені подобається руколу вирощувати на агроваті, якщо чесно. На агроваті вона, виходить, найкраще. Пробувала я і на ковриках, от, на агроваті краще. Ну, рукола дуже смачна. Так, портулак. Ну, портулак не дуже часто я саджаю. Теж на агроваті краще, бо на ковриках, ну, там тільки росточки, росточки у них тоненькі, маленькі, ну таке. Я ще чула, роблять саме ростки з нього. Як от ростки пшениці, там все таке, роблять ще портулак. Не знаю, не пробувала. Так, це в мене ще Red Coral тут. Так, огіркова трава, бачите, в мене вже її немає. Дуже класно, всю використала. От. Цікавий такий смак, смак огірка. В салатах добре додають салат, замість огірка можна. Буде такий аромат в салаті огірка, хоч його там і немає. От. Вже все, вже її використала майже. Так, крес-салат. Крес-салат – це такий, знаєте, основа. От, він класно росте, можете з нього починати, але він, знаєте, такий, мені він нагадує хрін. От смак такий. От. Ну, це такий, знаєте, основа мікрозелені, він дуже швидко росте, дуже приймається добре, з нього можна починати. Ну, і з редиски, звичайно, теж. Та все, якщо все спробувати в добрих умовах, все росте добре. Так, ще в мене ось є насіння та інших других магазинів. Є в мене теж тут рукола. Так, гірчиця червона. Ось тут в мене написано червона гірчиця. Гірчиця жовта, значить, брокколі. Так, базилік ось в мене. Базилік класний, добре росте. Так, капуста кольрабі, бачите, немає вже, я її використала. Прикольно. Гірчиця біла. Так, і гірчиця звичайна. Ось, звичайна. Така сама звичайна гірчиця.
Ну, це, знаєте, на любителя. Хто любить гірчицю, я раніше багато її садила, зараз так, не дуже багато. Ну, буває, саджаю, захочеться. То. Так, це м'ята. М'ята теж, ну, на бебі листочок, на агроваті. Так, і ось моя Мері. Ви знаєте, я й на городі вирощую. От, цей щавель дуже красивий, дуже інтересний, до салатів. От, і так він росте, як, знаєте, така декоративна культура. Дуже цікаво за ним, знаєте, дивитись, він такий гарненький. Такі червоні листочки. Ну, класний. Це теж я купляла тут, в магазині, де насіння з мікрозелені, там все є. Так, ну все, вроді би, все. По насінню все. Так, хочу показати вам температуру у мене в розсаднику, дивіться. Чому я обрала саме цю кімнату для розсадника? Ось бачите, ось така температура. Сьогодні 17 січня. Ось така температура. Світить сонечко, тут як в теплиці. Відкрите вікно. Обігріва тут ніякого немає, крім однієї маленької батарейки. Ось така температура. Так, ну що, їдемо далі. Що нам потрібно з замочування насіння? Із цього насіння, от яке є в мене, може, якщо там якесь екзотичне ще, в мене звичайне, от, замочується тільки горох, соняшник і бараго, це огіркова трава. Все, більше нічого не замочується. Замочується легко, промивається добре. Я добре його промила під краном, під водою, тепленькою водою, поки вода не стане прозора. От, потім наливаю водички, у мене такі відерця, наливаю так водички, щоб було, ну, щоб вистачало, бо воно ж, ну, якщо соняшник не дуже розбухне, то горох розбухне добряче. Додаю звичайний перекис водню, додаю для того, щоб трішечки обеззаражувати насіння. От, щоб не було потім плісняви, там всякого такого. Десь 1-2 столові ложечки. Ну, таке в мене трішечки, небагато. Я не знаю, скільки в мене тут. Ну, більше літру. Ось я додаю ось стільки. Так, все, додала перекис. І на цьому етапі можна залишати ось так на 12 годин. Тобто 12 годин воно замочується.
Ну і потім розповім, як далі бути. 12 годин. Значить, але в мене є така от штука. Це для насичення киснем. Значить, щас, отак. Для насичення киснем моє насіння. От. Ну, знаєте, різницю я побачила. Звичайно, краще стало рости, краще воно не пліснявіє, ніде нічого після цієї. Це як для акваріумів. От. Тільки воно трішечки по, ну як, мощності більше. От. Зараз включу, увімкну. От. Я ставлю на отаке, як воно, не знаю, правильно називається, барботірування. От. І воно так в мене 12 годин буде булькати і набухати. Ось так, більш нічого. Можна без цього, в мене його не було, я вирощувала так, все було добре, тільки на етапі, коли проростало, я ще бризкала саме вже насіння, вже в лоточку, бризкала водою з перекисом водню. Для того, щоб не було ніяких там плісняв і всього такого. Все. Ну, тепер наше насіння замочується.